Вітаю, друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. І вже сьогодні ми переїхали на таку зимову локацію закладу «Лакс» і будемо готувати відтепер на цій кухні. Але незмінними залишається, звичайно, це шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
А нещодавно у Кривому Розі пройшов захід під назвою «Міс Вишня двадцять двадцять чотири», на якому наш шеф-кухар був в складі журі. Так, він був одним із членом, членів журі.
Саме.
І <laughs> сьогодні ми запросили на нашу кухню «Міс Вишня двадцять двадцять чотири». Це Вікторія Власюк.
Вітаю.
Привіт.
Привіт.
А як настрій?
Ну, все чудово.
Як справи?
Все також чудово.
От одразу видно, що «Міс Вишня», знаєш, все чудово, все класно, все, все, все дуже
Да.
Це я з таким настроєм був, друзі, коли знаходився на цій події.
добре. Так, ну про цю подію ми зараз е, поговоримо. А Вікторія, готова чи ти приготувати з нами щось смачненьке?
Так, а що ми готуємо?
А що ми готуємо, нам розповість наш шеф-кухар.
Друзі, сьогодні у нас будуть справжні українські вареники зі шкварками. Ця страва є в меню закладу. І
Нещодавно, давай скажемо, з'явилась в меню закладу.
вона була, але ми трішки її доробили.
Доробили.
І сьогодні ми разом з Олександром Сопельником та нашою гостею зробимо та покажемо, як вони будуть виглядати.
Чудово. Ну що ж, друзі, це Перший міський телеканал, це найсмачніше шоу, і ми починаємо. Ну що ж, Богдане, давай перед тим, як ми почнемо е, розказувати всю технологію приготування наших вареників, скажемо, чому ми сьогодні в таких гарних рукавичках.
Друзі, у нас чарівна гостя, тому ми сьогодні будемо саме в рожевих.
Міс Вишня.
<laughs>
Продовжуйте, мені так нравиться.
Так, насправді, друзі, я вже все підготував, щоб ми не, так, не тягнули час.
Так. Тягнули час.
Ми зараз сформуємо, зробимо начинку та відправимо вже варити. І весь цей процес максимально зробимо так, і просто зробимо видачу.
Прискоримо.
А поки можете говорити про те, про те все, так?
Поговорити. Так, Вікторія, Міс Вишня, що це за захід такий, про який шумів весь Кривий Ріг? Мені Богдан місяці два, як тільки вийшла афіша, просто проїхав всі вуха. Я от буду, я член журі, там будуть дівчата, я їду. Розумієш? А навіть стався казус під час одного з ваших виступів, міс, міс виступів, під Богданом зламався стілець.
М, цікаво, цікаво. А це не той,
Ну, це просто...
Не, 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 витрима, не витримавши, не витримавши то, Тієї напруги, тієї енергії, яка відбувалася на заході.
який у нас тоді лежав в гримерці. Угу.
Ну, спокійно було важко на місці всидіти, так, тому пробачте, друзі, я не навмисно це зробив.
<laughs> Сидіти.
Ну, до речі, <clears throat> це був день народження у самої студії «Вишня».
А що таке міс Вишня? Так.
Вона вже на протязі восьми років працює, і працює вона з кожним роком все більше і більше. Там кількість тренерів та кількість учасників зростає. Ось. І до цього свята вони вирішили це все зміксувати і зробити «Міс Вишня» та з, е, день народження. Все поєднати так.
Поєднати це все разом, так, і е, обрати вишню, свою, свою вишню.
Це все разом? Да, да.
Так, а, чудово.
Да, да.
Чому ти вирішила взяти участь?
Блін, це взагалі була дуже смішна історія, тому що я е, йшла на, на тренування і, блін, це максимально було не сплановано. Я не хотіла туди йти, була максимально без настрою. І заходжу, там мене зустрічає Ангеліночка з Анютою. Да. І вони мені кажуть: Віка, а давай вишні. Я кажу, в смислі? Я кажу, що це таке? Ну, каже, ну ми з вишні, воно круглогодично е, це все проходить. Я така, блін, ну давай, але ти потім мені розкажеш, що там робити. Я вже згодна?
Тобто ти не знала, що робити, але ти погодилась.
Да. Да, да, да.
Чудово.
Ось, ну і ми потім обсудили ці всі нюанси, я погодилася вже остаточно, і ми вже почали трену... репету... реп...
Підготовку до цього.
підготовку, да, до танцю. Ось і все.
А ти відчувала конкуренцію, коли був виступ?
Так, ну що ж.
Чи ти була впевнена максимально?
Ну, дивіться, я не можу сказати, що я була максимально впевнена, тому що я не бачила, як виступали дівчата, ми вже, ну, це було дуже швидко, ми поки місць...
А, тобто ви не бачили виступи одна одної?
Да, ми не бачили, це вже після того, як це все закінчилося, вже по відео. Ось, а так ти прийшов, бистренько перевдягнувся і бігом пішов. Коли я, до речі, запізнилася на е, дефіле, дефіле, да, оце, то, блін, я бігом там надіваюся.
Дефіле? Ну, у, у, у дівчат були різні завдання, так, і потрібно було там переодягтись вчасно, вчасно вийти.
Угу.
І це, ну, дійсно дуже важко було для них, я розумію, як це було важко. Ми, ми сиділи за судійним, суддівським столом, і коли це бачили, як це відбувалося, знаєш, там дівчата одна, одну виносили.
Да, це сукня у мене.
Це, уявіть собі, потрібно було стільки потратити сил, там,
Да.
Ну і там було декілька раундів, так,
людей задіяти.
Етапів, так.
етапів змагань, тому що я, ну, я заїхав на деякий час туди, я пам'ятаю, е, твій оцей е, бланк, да, так, де було розписано там різні е, рівні оцих <laughs> всіх, всіх, і там оцінювалась музичність, оцінювалась там грація, так, ну там дуже-дуже-дуже багато.
Бланк.
Я, як ти зміг це все оцінити, мені цікаво?
Там була...
По факту, ну реально, ну дійсно, я там, я сидів, я як відчував, як бачив, так і оцінював.
По факту.
Ну реально, я розумів, що дівчата там трішки там є у когось зайва вага. Я розумію, наскільки це важко для дівчини, наприклад, одягтись так відкрито, там, А ще й танцювати, коли сто чоловік на тебе дивиться. сто двадцять людей, уяви.
сто двадцять людей було.
І всі це наблюдали і дивились. Це дуже важко, я розумів, наскільки потрібно себе перебороти, щоб вийти і щось ще зробити.
Ну, ти був об'єктивним суддею?
Максимально.
Максимально об'єктивним. Тобто ти нікому там не підвищував, нікому не занижував оцінку.
сто відсотків. Це по факту, друзі, я, ну, все чітко було.
Круто. А, Вікторія, що для тебе означає перемога в Міс Вишня? От що, що ти відчула, коли оголосили, що ти стала Міс Вишня двадцять двадцять чотири?
Ну, це, напевно, дуже потішило моє е, самолюбіє. Я, м, я не знаю, були такі дуже приємні, теплі відчуття, але єдине, що мені не сподобалося, це коли оголошували четверте, третє місце, і тут уже йде конкуренція. Ти вже розумієш, що зараз хтось буде. І я б така, що оголосила спочатку перше місце, а потім...
Ні, от я тобі дивись, я тобі скажу як ведучий не тільки на першому міському, але й на рі-, на різноманітних заходах за свою е, кар'єру я провів.
Ем... Угу.
А, немає інтриги тоді, розумієш? От м, перше місце — це воно найголовніше. І ведучий все робить правильно.
Ну так...
Він, він тримає, він тримає інтригу для того, щоб ось це перше місце люди очікували, хто ж переможе. І для того, щоб ви понервували.
Ну так правильно, але вона вже друга, і я вже розумію, що я вже перша. І я тут стою, вроді хочеться вже порадуватися за себе, яка я молодець, все так класно, а я стою їй хлопаю.
Зато, зато потім ти стояла повно нагружена, ну, подарками, всім цим. Я зі сторони на- на- дивлюсь, вона така мала і куча всього, там, квіти, коробки, то все.
Да.
Ну, це було потужно.
Вінішка.
Слухай, ну... Вінішка?
Да, да.
Зрозуміло, зрозуміло.
Баклаш, баклаш, баклажка десятилітрова.
Так, а трішки прервемось і повернемось до нашої страви. Богдан,
Друзі, я е, перший раз робив вареники, коли був отакий. Ну, років, мабуть, шість-сім.
скільки тобі було? <laughs> Прямо такий ти був.
Ну, так. У мене е, батько дуже любить готувати, і я був малий, дивився на це все.
Тобто в тебе, в тебе це пішло від батька, так? Тому що, ну, не знають наші глядачі, як ти став шеф-кухарем.
Ну, мені... Так, ну він, він готував раніше, я на це все дивився, коли був малий. І ми з ним, з ним разом якось робили, ми будемо розкатувати стаканами. Я не пам'ятаю чому, але я це робив в дитинстві саме стаканом.
Тобто це був такий е, ваш сімейний лайфхак.
Ну, це було по приколу, я думаю, зараз я вважаю те, що, ну, просто, щоб було б мені цікаво, не просто там скалкою. А у батька були якісь там свої думки.
<laughs> Свої забобони.
Каже, на тобі стакан і мені стакан. Я поки буду там метод, ти розкатай.
Я поки вип'ю вина, а ти розкатуй.
Да. Тому, друзі, дивіться.
Так, що ми будемо робити зараз?
Я вам даю тісто по шматочку, так?
Так. Так.
У нас є стаканчик.
Так.
Трішки ще зараз муки. Саньок, у тебе там є, на тобі трошки жменьку.
Давай трішечки мені. Ось так.
Просто розкатуємо так невеликий кружочок, такий, щоб ми змогли заліпити.
Так. У мене він прилипає.
Ну, трішки там муки.
Надо було с- е, стаканчик.
А, ви ж мені не сказали. Я, я ніколи, до речі, ніколи в житті не готував вареники.
Ти, до речі, взагалі ніколи не готував.
Я тобі скажу, що я рік тому взагалі нічого не готував, а зараз я.
А якщо якщо я стаканчиком витру?
Ні, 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 смотри, просто розкатывай отак.
Ні.
Нам потрібна просто отака формочка. Як, як вийде, так і розкатуй.
<laughs> У мене все одно воно щось все липне, але я думаю, це нічого страшного. От зараз ми отак от зробимо, дивись.
О, все, так, нормально, нормально.
От. Так. Це є.
Зараз ми додамо начинку та будемо формувати. Є? Супер.
Так.
Далі. Будемо класти небагато. Зараз візьмемо трішки ложечку. Тут за вагою десь п'ятнадцять-двадцять грамів. Так ось.
Вікторія, ти часто готуєш вареники?
Ну, раніше готувала часто, коли чоловік був вдома, а зараз я більше на доставочках.
Більше на доставочку.
Тому, друзі, дивіться, у нас є тісто, є начинка.
Да.
Так.
Далі. Я вам зараз показую, ви запам'ятаєте, да? Далі будете самі робити. Ми складаємо, заліпляємо це все отак.
Так.
Отак, плотненько, щоб було. Далі ми будемо робити гарну форму.
Пельмень.
Так, як її зробити?
Увага! Беремо великий пальчик і зажимаємо.
Так.
Раз. І далі йдемо. Два.
Косичка.
Три. Це дуже просто. Просто потрібно на нуль цілих п'ять десятих сантиметри. Отак от йти, йти, йти рівненько.
Боже, яка краса.
І у нас, а, виходить отакий вареничок.
Отакий вареничок.
Вау.
Давай покажемо десь в камеру, так, який вийшов.
Друзі, будь ласка, показую ось такий, виходить, вареничок. Тому зараз ваша черга.
Так, давай. Давай, Вікторія, потім я. Вікторія.
Тут важливо небагато начинки, ну так, щоб вона складалась рівномірно, щоб ніде нічого не вилазило.
Угу. А, Вікторія, ти, я так розумію, що от заняття вишні це, ну, це хобі, так, твоє?
М, Так.
А, так, чим ти займаєшся взагалі по життю?
Я з- працюю майстром,
По життю ти чим займаєшся? Скажи нам, будь ласка.
По життю ти чим займаєшся?
майстром манікюру.
Майстер манікюру.
Пиляю, да, ногтики.
Слухай, ну у тебе повинно, значить, сто відсотків получитись.
<laughs>
Тому що це така робота, знаєш,
Яка потребує концентрації, уваги і терпіння, і моторики рук.
сто відсотків. Тому що з, з, з моїм набором оцього, цього так собі це робити.
Так, а ну.
Ну, з твоїми, давай, на, давай назвемо їх сосиски.
Так.
Так, давай, отак от ми трішки робимо ширше.
Так.
Угу.
Все, супер. Тепер ти загнула і далі отак от йдеш. Так.
Можеш просто пальчиком, дивись, давай з цієї сторони стану.
Угу.
Отак от у нас є петелька, і ми так просто раз загнули.
Ага. Ти її просто більше придавлюєш.
І отак. Так, так. А у Саші у нас запара сьогодні.
Дивись.
А ну, давай я почну, а ти продовжиш.
Чому? Дивись. Так я сам почну. Дивись. Раз, два, три, чотири.
Нормально ліпі, тому що що ти. Та ні, друзі, Саня трішки у нас це саме.
Ні? Що треба зробити?
Ну, у тебе. по- Ні, потрібно просто, ну, нормально ліпити.
Може, я багато зробив начинки? Ні? Нормально?
Ось раз, два, і погнав.
Нормально. Ти, ти зробив те ж саме, що й я.
Ні, ну просто у тебе не було петельки, а нам треба петелька.
А, я вибачаюсь.
<laughs>
Щось у мене ця п'яте- петелька взагалі не виходить.
Шеф, шеф, я вибачаюсь.
Нормально, нічого, давай, дивись ще раз. Ось у нас, у нас є.
Щось в мене дуже таке щось дивне.
У, у нас сьогодні е, кружок умілі ручки.
Очумілі.
Щось в мене.
У, умілі. Як це на українському?
У мене вже очумілі.
І все. Ну, трі, трішки нерівненько, але це нічого страшного. Ось так.
Ну, в мене ось така що якась вийшла.
Піде, піде.
Піде, так, все, я, я був впевнений.
Все супер. Ну, нічого.
І, і пельмінь. Оп, і диви, яке сонечко.
До речі, можеш так і зробити.
Ось так, типу?
Ну, нормальний пельмень, я хочу сказати.
Ось так?
<laughs> Давайте, друзі, що нам далі ще залишається?
<laughs> Так, Вікторія, ти, ти майстер манікюру, як ми виявили,
Бистренько розкидаємо.
М, Так, да.
так? Але от звідки таке хобі? Це ж танці, так? Стретчинг, пул-денс.
Да, це був, я ходила перший раз, коли я записалася на pole dance, це мене записали батьки в чотирнадцять років. Е, У мене просто вони дуже гарно спілкувалися з Анією, вони були дуже старі знайомі. І ось, і, е, хоча, до речі, папа мій був дуже спе- скептично до цього ставився, але коли мама моя показала, як танцює Аня, і він нічого, нічого не побачив тут вульгарного, ось, і я пішла. А потім ми десь проходили приблизно місяця два е, з сестрою, і у зв'язку з сімейними нашими обставинами трошки не вистачало коштів, і батьки не могли тягнути і, м- і сестру, і мене. Ось, і ми закінчили танці. А потім, коли я вже стала більш дорослою, вже фінансово так, да, незалежна від батьків, то вже вирішила сходити так, чисто, щоб вже вдома не сидіти і трошки бути, як скажімо так, м, м, да, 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 да.
Ти вирішила повернутись, так? Я зрозумів. Ну, десь в русі, так, щоб не, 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 не засиджуватись.
Да.
А, так, і прийдемо до теми нашої програми, все-таки у нас кулінарне шоу. Ти сказала, що раніше ти готувала частіше, коли чоловік був вдома, так?
Да.
А зараз більше на доставочках. Але якщо говорити про твою таку, знаєш, коронну страву, ну от, від якої а, чоловік міг втратити свідомість, коли їв, я не знаю, там рідні приїжджать, приїжджать, і ти насіли вони, вау, як добре, що ми приїхали саме до Віки.
О, я не знаю, у мене, у мене чоловік дуже любить супчик з грибочками та плавленим сирочком.
Яку б ти страву так оцінила?
Він просто, я не знаю, мене вже від нього просто нудить, а йому постійно він, да.
Від супу. Давай зробимо е, так.
<laughs>
Е, поправочку, щоб, на, щоб нічого не подумали наші телеглядачі.
Від супу, так.
Від супу, так.
Ось, да. І м, він коли приїжджав, то п- постійно мене просив приготувати суп з грибочками та плавленим сирочком.
Ось, і це був, е, це постійно.
Ну, це можна назвати твоєю коронною стравою. Ну, якщо чоловік оцінив, я думаю, це точно коронна страва.
Ну да, да, да.
А якщо говорити про твою улюблену страву, от яку б, от як, як чоловік, так, він готовий їсти твій суп з, з грибочками і сирочком кожного дня.
Угу.
А що ти, от, найулюбленіша страва?
Блін, я не можу сказати, що те, що у мене є якась найулюбленіша, але я просто люблю Цезарь. От мені салат Цезарь, просто я від нього божеволю. Я от ніколи сама його не готувала, більше так.
Але в заклад, коли приходиш.
Да, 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 Цезарь — це просто must have.
До речі, як ми з Богданом вияснили в одному із випусків, що саме по Цезарю можна оцінити заклад.
Угу.
Якщо вони зіпсували Цезар, туди більше не приходьте.
Там, е, там просто сама загвоздка, скажімо так, те, що дає салату, мені здається, смак, це його е, заправка.
Соус — це основа.
Соус, да, це просто.
Повинен бути смачний соус.
Я взагалі, знаєш, соус з Цезарю ну, додавав би в кожну страву. <laughs> Мені, от мені він дуже
Угу.
Да.
подобається. А так, Богдане, скільки по часу, скільки хвилин ми варимо вареники?
Друзі, дивіться, у нас, коли закипає вода, ми закидаємо вже наші вареники, або якщо ви варите пельмені, так само. Тільки вони підіймаються, прикручуємо газ п'ять хвилин, п'ять-сім хвилин.
Так.
Якщо от свіжі, наприклад, як з-під ножа ми зробили п'ять хвилинок, якщо у вас заморозка, то десь сім-вісім хвилинок. Просто тримаємо у гарячій воді, вони, вони проварюються, прогріваються і одразу достаємо. Все, цього достатньо.
От дивись, я ще коли вдома е, готую пельмені, так, ну, зазвичай це просто заморожені якісь, так? А, ти коли їх зварив, от он там поварив їх, там, як ти кажеш, вісім-десять хвилин, а потім виключаєш і накриваєш кришечкою, щоб вони ще трішечки постояли.
Mm.
Це потрібно робити?
Ну, слухай, ну, насправді це залежить від того, яка, який розмір, по-перше, так? Вареників або пельменів. Якщо у тебе такий пельмень, то, звичайно, і довше поварити потрібно. Тримати я, ну, не бачу в цьому сенсу, ну, тому що, ну, для чого?
Сенсу, так? Але я просто пам'ятаю це з дитинства, так готувала там бабуся, мама, знаєш, я не знаю.
Ні, як, якщо, якщо знаєш, є пельмені на бульйоні варять.
Так, мені, до речі, я, я колись дуже давно один раз скуштував, мені дуже сподобалось.
Оце, от як, якщо на бульйоні, так, можна потримати, щоб вони насичені були. І ти коли будеш їсти, як це як о, щось типу хінкалі, оцей смак, так, так.
Щоб сок, так, тік цей.
Тоді так. Да. Але так, звичайно, ну, це тесто стане гливке, і ти будеш жувати цей пластилін, ну, таке приятного мало.
А, ну, так, ну що ж, друзі, щоб ви не чекали разом з нами, поки готуються наші вареники, от тільки вони вспливуть, ми до вас повернемось, але повернемось після короткої історії в традиціях нашого шоу про страву, яку ми сьогодні готуємо. Вареники з давніх давен вважаються українською національною стравою. Ці вироби з тіста оспівані в народних піснях, описані в казках та згадуються у віршах. В українських селах дуже часто готують вареники з картоплею та сиром як святкову страву на неділю. Без вареників з квашеної капусти неможливо уявити собі святвечір, а вареники з картоплі приносять породіллям як першу страву. Та мало хто знає, що насправді всіма улюблені вареники є запозиченим з турецької кухні. Саме так ця страва має східне походження. В Туреччині ліпили пиріжки дюш-вар. Вони були з прісного тіста з різними начинками, які згодом варили. Хоча схожі з варениками можна віднайти і в італійських равіолі чи в монгольських мантах. В Україні ця страва настільки прижилася, що стала візитною карткою. Вареники готують по всій країні. Для тіста використовують не тільки пшеничне, а й гречане та житнє борошно. А різноманіття начинок для тіста перевищує цифру тридцять. Вареники можуть бути солоними з бринзою та картоплею, з пшоном чи гречкою, зі шпинатом, печінкою, м'ясом та навіть маком. А що вже говорити про ягідні та фруктові вареники з вишнею, чорницею, полуницею, малиною, сливами та яблуками. Кожен український регіон має свій рецепт начинки для вареників. На Полтавщині шкварками не посипають, а загортають їх всередину у вареник. В Харкові популярні вареники з колоченим горохом. На території Західної України вареники ще називають пирогами. Старше покоління жартує, якщо маленькі, то це вареники, а якщо пироги, так за розміром у півдолоні. Ну що ж, на цьому історія вареників закінчилась, а наша історія вареників продовжується. І, Богдане, вже готові?
Так. Ось вони вже. Так, зараз ми їх достаємо. Нам знадобилось, ну скільки? Ну п'ять-сім хвилин, так?
п'ять-сім хвилин, так.
Так, це у нас є. Далі. Ми додаємо трішки вершкового масла.
Для чого?
По-перше, для смаку.
Так.
По-друге, у нас буде зараз смажитись шкварки. І щоб наші вареники були насиченими, ми додаємо вершкове масло. Друзі, ставимо пательню, не додаємо олію, просто у нас є сало. Можете використовувати якесь копчене. Правильно, є таке слово?
Ну, тобто, що вам подобається, те і таке сало, і.
Нарізайте, як вам, як вам подобається. Додавайте стільки, скільки вам <laughs> по душе. Я б такий би, щоб це все, звісно.
<laughs> І, і, і сам, так?
Але... І так, да.
І сам. Я по це все та й сам би.
Все. Зараз ми додаємо вогню. Декілька хвилинок. Вареники також у нас вже готові. Сань, давай тарілочку, ми будемо підготовлювати потрошки видачу.
Так. Так, яку зробить наша чарівна гостя.
Так, давай. Раз. Вареники, будь ласка, просто в тарілку. Так.
А ми будемо якось прикрашати чи не будемо? Чи ми робимо все, як в меню закладу е, Лакс?
Ми, ми, ну, звичайно, все прикрашається, все дуже просто, друзі. Додаємо зелень, трішки перчику молотого, чорного, за смаком все. І сметану. Соуси також можете використовувати вдома, які ви полюбляєте, хоч кетчупи, хоч бажано що. Ще салко обсмажуємо. Ну то і що, і які плани далі? Хочеш ще...
Які плани далі? Так, чи будеш ти готуватись до Міс Вишня двадцять двадцять п'ять?
Ой, я, я це теж також думала про це. Ну, скоріш за все, я би, нав- напевно, все-таки прийняла би участь. Ще раз попробувати удостовіритися, що <laughs> да, я така.
Ні, ну молодець, ну.
То, то, тобто, знаєш, як ото боксери, вони захищають свої пояси, так?
Да, да, да.
І ти от вирішила в двадцять п'ятому році захистити своє звання.
Але це не точно, але я б, я б, напевно, хотіла б. Я кажу зараз, а далі як там вийде, я вже ну, не знаю.
Та все вийде. Ну, слухай.
Просто розумієте?
Тим паче, тепер тебе є друг з журі.
<laughs> Зараз ми ще вареники поїмо.
<laughs> А це вже все. Якщо Богдан з кимось їсть вареники, це вже рідні люди.
Отак от.
<laughs>
Так, просто я не знаю, хто мені буде корону вручати, так як в тому році вручала попередня міс, міс Вишня, а тут там.
Ну, а тут ти сама собі одягнеш корону, одягнеш корону та й підеш, так.
Ладно. Не, я, я не горда.
Слухай, ну, можливо, ти вже будеш вручати комусь корону.
Угу.
Так як ти вже переможниця цього року, то в наступному можна запросити тебе, як переможницю минулого року.
Ну так, так.
Оце я нафантазував, друзі, так? А це ми ще сало таке жаримо, смажимо.
<laughs>
А ти аж розтірявся, так?
п'ятдесят, ні, просто п'ятдесят третій випуск а, нашого шоу. Ми вже відсвяткували річ, річницю. На момент виходу цього випуску ми вже відсвяткували нашу річницю. А, але Богдан так і не навчився говорити слово «смажити».
Ну, як і є.
А, і він п'ятдесят чотири випуски, п'ятдесят три випуски. Людина жарить.
<laughs> Ну, я вибачаюсь, але ну ось так.
<laughs>
А що поробити?
Так.
Так, може тоді щось нарізати?
А ми будемо все відривати.
Ага.
У нас хендмейд.
Тобто, хендмейд, так, все отак от.
Максимально. Вареники зліпили, зелені зараз нарвемо. Мож-, можна було і сало відірвати від свинині, якщо що, ну ми вже нарізали.
Це, знаєш, девіз Богдана по життю. Е, все відривати, все хендмейд.
Mm.
Я просто пам'ятаю, коли ми їхали, до речі, на Міс Вишня, я, я, я був там, але я був недовго. Трішечки ми там, і я потім поїхав по справу. Е, і мені подобається, ну, тобто там місяці два йшла підготовка, Богдан вже знав, що він буде в суддях, і мені сподобалось, коли він приїхав е, туди, він сидить отак за цим столом і каже, а що я повинен робити взагалі?
<laughs> Ну а що тут буде?
Ну, яка моя роль, яка моя місія?
Що зараз буде взагалі відбуватись, так, у цьому всьому?
<laughs> Так.
Значить що, друзі, у нас вже все готово.
Готово. У нас сьогодні прям така кухня, знаєш, пекельна, мені здається. У нас ще не було такого безладу і творчого на цій кухні.
Ну так. Тому що процеси, процеси цього прагнуть.
Ми ростемо, процеси на нашій кухні ростуть.
Так. Значить, друзі, у нас є вареники, у нас є підсмажене сало.
Так.
Ми зараз додаємо трішки солі і ще
І ще, та сип же.
трішки перцю молотого. Небагато. Якщо його хочете, щоб гостріше було, то можете побільше. Далі у нас є зелень. І тут вигадувати такого нічого.
Давай, Вікторія, хай, от як вона бачить, так вона і прикрасить е, нашу, нашу страву.
Навідривай і просто так. Все це
Чи мені це сюди не?
Диви, як вона швидко виросла на наших очах. Швидко ростуть чужі діти, як то кажуть, знаєш.
ось так, раз, да.
Мій вареничок сюди я покладу. Чи це не мій? Ні, це красивий мій.
Боже, ось так от, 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 от що означає жіноча рука на кухні, так? Ми більш такі, чоловіки, коли готують, вони більш за простоту, аби головне поїсти. І головне, щоб хоча б трішечки було смачно, знаєш.
Так, зараз ми подивимося, що за красу.
Відривати, так?
Так. Ні, якщо ти хочеш.
А у вас є якась техніка спеціального відривання, коли ви так вже працюєте?
А, дивись, Богдан завжди говорить про техніку якихось монахів.
Шаоліня.
<laughs> Шаоліня, так. Я не знаю, чи вона підходить під е- наривання.
Та ні, ну як ти бачиш, так відірви, можеш нарізати, ну просто так.
Ммм, кріп, мій улюблений.
Кай- кайфуй, це для тебе.
<laughs> Терпіти не можу кріп взагалі ні в чому, ніде.
Ну, для вареників це база, знову ж таки, це, ну, це дуже смачно.
Для вареників це база. В різних сім'ях ми з тобою виросли,
Але з Херсону.
але з Херсону, так.
<laughs> Ось так.
Коль до сала, ще давайте цибульку.
От.
Ось так, гарно.
І, і сметанку можна ще туди вже всунути.
Ложечку, да. Е, ось це?
А воно. Та можеш прямо соусник туди ставити.
Куди?
Та куди бачиш, туди і став.
Ну, буде негарно, мені здається.
Ось. Все чітко.
От тепер гарно.
Друзі, увага! <laughs> Зараз буде, знаєте, як там у нас?
Друзі, сьогодні е, в е, рамках нашого шоу п'ятдесят третій чи п'ятдесят четвертий раз ми перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу. Ми скуштуємо те, що ми приготували. Але е, зараз в цей момент можна було б і не торохтіти виделками та всім іншим, коли ведучий говорить так.
Давай.
<laughs> Але, друзі, а перед тим, як ми скуштуємо наші варенички, на ваших екранах з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування от саме а, таких вареників за рецептом Богдана Соляника, шеф-кухаря закладу «Лакс» і головного шеф-кухаря першого міського. Дивимось. Для приготування вареників з картоплею та шкварками вам знадобляться наступні інгредієнти. Тісто для вареників сто грамів, начинка з картоплі сто грамів, сало сто грамів, сметана п'ятдесят грамів, зелень за смаком. Шпаргалка від шефа по приготуванню хорошого тіста. Вам знадобиться борошно п'ятсот грамів, соняшникова олія тридцять грамів, сіль десять грамів, яйце одна штука, гаряча вода двісті п'ятдесят мілілітрів. Усі ці інгредієнти ретельно змішайте, додайте гарячу воду і добре вимісіть тісто. Тепер можна формувати вареники. Смачного!
Друзі, зараз ми переходимо до найулюбленішої частини нашого шоу.
Найулюбленіший.
Будемо куштувати наші вареники, які приготували Саша, Віка, ну і я трошки допомагав.
Так. А, так, Вікторія, давай, ти куштуй перша, тому що я вже знаю, як він готує, тому я першим ніколи не, не пробую. <laughs> Ні, я жартую, просто ти як гостя, ми тобі е, надаємо цю можливість першою насолодитися цим смаком, я сподіваюся.
А самого слюні аж тікуть вже.
Щоб е, насолодитися ось цим смаком, я вже куштував, до речі, в закладі «Лакс» вареники, вони дуже смачні, дуже смачні, е, мені дуже сподобалось.
Mm. Зі сметанкою вообще. Mm.
Тому так, друзі.
Так, я от тільки від, відберу кріп звідси.
Я спеціально його там побільше.
Я, я так і зрозумів, що ведучий, що, що ведучий одразу не сподобався.
Да. Сало, сало. Ого.
Так. Зараз.
Це те, що потрібно, ми, ну, типа.
Це те, що потрібно, друзі.
Це ось ці українські варенички.
Тому ліпіть.
Я не знаю, я не знаю, що може бути смачніше.
Угу.
Тому, друзі, ми будемо далі куштувати. Вам ми бажаємо смачного, вам бажаємо гарного вечора, гарного дня, незалежності від того, в який час ви дивитеся наше шоу. І нагадаю, що ми побачимось з вами вже наступного тижня на першому міському телеканалі. А ми будемо готувати знову ж таки на кухні закладу «Лакс». І знову ж таки головним інгредієнтом на цій кухні буде шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
Сьогодні разом з нами на нашій кухні готувала наша чарівна гостя, міс Вишня двадцять двадцять чотири Вікторія Власюк. Ми сподіваємось, тобі все сподобалось, Вікторія, сьогодні.
Так, було все дуже смачно.
А чи будеш готувати вдома такі вареники?
Так, звичайно.
А ми будемо чекати відмітки в сторіс, як ти будеш готувати.
Ну, круто. Так. <laughs> Обов'язково. А, друзі, ну що ж, ми вам бажаємо смачного і па-па. Вітаю, друзі, в ефірі. Ми переїхали. Куди ми переїхали? Нікуди ми не переїхали, а переїхали ми на зимову кухню.
Коли було день народження у міс Вишні, а, заново я плуталася.
Ні, я просто вже куштував у Лаксі. Е... Ні-ні-ні, стоп. А можна виключити вот этот лакс ззаді? А сьогодні разом з нами готувала чарівна гостя, це міс Вишня. Фонарь у вас потух. І сьогодні разом з нами на нашій кухні готувала наша чарівна гостя. Сьогодні разом з нами на нашій кухні готувала наша чарівна гостя, міс Вишня двадцять двадцять чотири Вікторія Власюк.
Всім па-па!
Ми сподіваємось, тобі все сподобалось.